Що?
Можна говорити?
Казати?
Так, Віктор Іванович.
Ну що, сьогодні відбулося чергове традиційне свято під назвою Вишневецька ярмарка в селі Вишневому, в якому прийняли участь традиційно всі аматорські колективи сусідніх сіл, які зараз входять в об'єднану територіальну громаду Ленковецької сільської ради. Особливістю сьогоднішнього року є те, що вперше це свято традиційне, яке вже проходить, по-моєму, з дві тисячі шостого року, проходило в об'єднаній територіальній громаді. Всі по відзивах кажуть, що свято вдалося. Люди відпочили, привітали Петрів, Павлів, привітали всю, всю громаду з великим релігійним святом святих Петра і Павла. Здається, відпочинок вдався
<laughs> Юрій Петрович. <laughs> Ви сьогодні Петрович.
Да, я теж, в мене подвійне свято. Теж дуже вдячний всім учасникам цього свята, що завітали до нас, привітали. Люди відпочили, якби і фізично, і морально, і духовно. На цей рік у нас заплановано шістнадцять свят в нашій громаді. Вже пройшло у нас три чи чотири свята такого рівня. І плануємо надальше в серпні місяці буде дві святі проводитися. Одне в Білополі свято Вареника, одне в Ленківцях свято вулиці. Далі буде свято Івана Богослова, Михайла. Так що будемо працювати.
до Дня Незалежності.
До Дня Незалежності далі буде. Будемо проводити захід. Так що громада живе, процвітає, активно бере участь в громадському житті.
Ну от е, ваше враження якби до об'єднання, після об'єднання, от як навіть от по святі, по відчуттях,
І відпочиває.
Навіть по святі до об'єднання.
от як ви?
От були ми на святі в Кузькові, якби перше, це вперше свято проводилося в Кузькові, такого рівня в них не було. Якби трохи ми і переживали, чи зберуться люди, чи ні. Ну, поїхали і побачили, що дійсно люди хочуть, щоб проводилися такі свята. Враження тільки приємні.
Мгм. Дякуємо. Дуже дякуємо.
Дякуємо вам.
Вам дякую.
<laughs> Та, успіхів. Та.
Пішли по лісі.
Красуня. Полюсь, як тобі свято?
Як свято? Гарне, ні? Кажи. Ой, кажи, гарне свято. Кажи.
Хочу додому. <laughs>
Да. А,